Сьогодні пообіді у Горішніх Плавнях спостерігалося часткове задимлення. Як з'ясувалося, на території поблизу яхт-клубу сталося загоряння сухої рослинності. Пожежу рятувальники загасили, причини пожежі з'ясовуються.
Шановні громадяни, рятувальники нагадують про заборону спалювання, випалювання залишків сухої рослинності, гілля, сміття на території приватного домоволодіння чи за його межами. За дані дії передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. За статтею 175 КУпАП порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки тягне накладання штрафу у розмірі від 1700 гривень по 5100 гривень. Відповідно статті 77.1 КУпАП самовільне випалювання рослинності або її залишків тягне накладання штрафу у розмірі від 3060 гривень по 20 400 гривень. За порушення вимог пожежної безпеки у лісах відповідно статті 77 КУпАП тягне накладання штрафу у розмірі від 1530 гривень по 15 300 гривень. У разі знищення або пошкодження лісового масиву через небережне поводження з вогнем, що призвело до виникнення лісової пожежі, штрафні санкції передбачені у розмірі від 4590 гривень по 30 600 гривень. Будьте свідомими та відповідальними та не провокуйте пожежі у природних екосистемах. Відпочивайте правильно та безпечно та не наражайте себе чи інших на небезпеку. У разі виникнення задимлення чи пожежі негайно телефонуйте на лінію 101.